Сразу! Забирай! Забирай! Надежнее, Ангелина, надежней! Убегай! Сам! Сам! Алина, успевай возвращаться, Алина! Алин, успевай возвращаться, она за спину убегает тебе, Алин. Матвей есть! Матвей, чуть-чуть пусти. Матвей есть! Бежать, Матвей, бежать! Прострели Леху! Давай, давай, прессингуй! Ставь, Матвей, Лехи под ударчик.
Да разыграть лучше, ну там разыграть.
Давай, Леша, давай, он ошибется, Леша. Матвей, перекусывай! Матвей, ну не стой!
А, друзі, розпочато вже у нас матч. Наступний матч між командами Лідер, команда з Василькова та команда UCSA, а команда з Тарасівки.
Игроки, игроки! Ангелина, к тебе побежал 12-й!
Відповідно, у жовто-білих формах грає у нас Лідер, хто ще не знає, і у чорно-білій формі грає команда UCSA.
Лехи, Лехи, пускай, пускай! Леха, зацепиться, зацепиться. Хорош.
Ангелина!
Головой, Ангелина! Головой выбей его, головой, упор. Матвей, проси, проси. Сам набирай, сам набирай.
Атака Лідера зараз, друзі, 2 в 1, можна віддавати пас.
И пас, Лехе, пас.
Потрібно пробивати, бо тут впевненіше, сильніше і прекрасний момент був, що ж, 100% момент був.
Втроем.
Алина, ну ты что, прикалываешься?
Зараз непогано відбирає 11 номер, але не залишає м'яч у себе.
Алин, ну как, куда? Давай, там было место. Леша, дернись! Леша есть, Леша.
Дай, Леша. Алина, ниже.
Готовы?
Хавай его, Леша, хавай! Вот он уходит, три игрока оставляет.
Кто?
Леша.
Леша, ну ты прикалываешь. Сейчас он придет. Сейчас уйдет.
Давай, Матвей, решай.
Непоганий знову момент, друзі, пробиває 11 номер. А тут повз ворота.
Ты что, тренер?
Є моменти, багато моментів.
Даже я не сижу. Выше, выше, выше!
Выше, Матвей, выше.
Да, разыграйся.
Да правильно, правильно он кричит под удар, там как раз левая рабочая.
И зачем эта спешка была с водом? Вот просто.
Ну, Ангелина, ну. Матвей, да, семерку, Матвей, да, его. Бежать! Бежать, Матвей! Доставай, доставай! Быстрее, ставь, Ангелине пас.
Леша есть. Не бей, не бей. Через пас, шире. Алина, давай, включайся, ну ё-моё.
Алина, сюда, сюда, Алина, сюда. Принимай. И удар. Игроков! Леша, десятка!
Он что, вообще не думает, что ли?
Я не знаю, о чем он думает.
Давай тогда снимаем. Ну, давай Артему тоже.
Первый. Принимай, сам владей, сам.
Здалеку удар непоганий, небезпечний удар.
Хорош, неплохо.
Заробляють кутовий удар зараз гравці лідера.
Бегать! Матвей, ставь пас! Сразу! Да Леша! Леша, на мяч!
Але якось достатньо невпевнено зараз розігрують цей стандарт гравці лідера і нічого з цього не виходить.
Да кто ему говорил бить? Никто не говорил же бить.
Ну, тут зараз пресинг від 14-го номера від гравчині лідера непогано зараз демонструє вона і можливість є пробити зараз, але знову ж таки не використовується можливість, що контратака у команди UCSA. Простріл і м'яч у воротах. Ось так, раз і швидко.
Ох, друзі, не бачив я, хто забивав насправді із гравців. Швидко так увірвалася в атаку. Чи гравець, чи гравчиня. Бачу радість на багатьох обличчях серед команди UCSA. Ну і ось так, нічого на рівному місці, можна сказати, організовують зараз цей гол гравці команди UCSA.
Ну вот, Алина есть. Что Матвей там за спиной делает, я не пойму у всех.
Вот короткая есть. Да давай уже, Матвей!
Леша, садись, Леша. Иди сюда.
Куда ты убегаешь от него? Подключаемся выше. Пас назад! Лезешь, не по зоне играешь, Леша.
Момент для лідера. О, тут зараз неприємно в обличчя влучають, вибиваючи. Влучає голкіпер 10-му номеру.
Так а что он
До десятки. Він же ще виходить.
Момент у лідера зараз. Потрібно боротись до кінця, що ж. Не вдається там продертися у штрафну зону на ударну позицію.
Матвей, садись!
І вже атака у відповідь у нас.
Леш, ты справа играешь, Лешенька, справа, да. Все, спокойненько. Давай, надо забивать, ребят. Ангелин, поднимайся. Поднимайся, Ангелин, поднимайся. Леха, проси. Проси, умница Алина. Давай, Леша, давай. Давай, Леша, он ошибется. Пас. Супер, пас.
Непогана атака, друзі!
Эй, здорово, Леша.
Вдається тут зараз. Вдається зараз від лідеру провести результативну атаку. Класний пас з лівого флангу і забиває 9-й номер Доріченко на його спині. Прізвище.
Сразу, Тёма, хавай его сразу.
Зрівнює рахунок лідер, і це непогано.
Ты, Леша, ты, здорово, сам работай.
Знайшли все ж таки свою можливість і свій момент для реалізації.
Лидер, ставь через дом. Быстрее.
Залишається ще 11 хвилин і 45 секунд у цьому матчі зіграти.
Быстрее через дом. Шире, Ангелина, шире. Еще ему. Здорово, Леха, центр.
А ось тут небезпечно зараз грає голкіпер.
Цепляйся. Быстрее иду. Леша, Ангелина есть. Все уже, Алина. Алина сама, сама. Леша, бежать, Леша. Да, Леша сам. Сам, сам. Пас, Тёма. Ай, здорово, Тёма, здорово. Далеко отпустил. Да, Лешенька, умница до конца. Под себя, под себя не спеши, не спеши, ищи. Да, да. И бежать центр. Супер. Ну куда? Вставать!
Небезпечний знову момент, друзі. Знову помилка голкіпера.
Ты, Леха, супер, не бросаться!
І продовжується атака
Леш, Горяченко.
команди UCSA, але, на щастя, там заробляє зараз лише кутовий удар.
Давай, Тёма, давай, Тёма, давай.
І потрібно вистояти зараз лідеру. Вдається зробити. Від воріт розіграли гравці лідера.
Да, Тёма, давай, Артем! Давай, давай, Тёма! Да, до конца, Артем! Супер! До конца, Леха, до конца, да, съедать его, умница! И еще, еще, еще! Здорово, Тёма, здорово! Игроков, Лех, ты с этого фланга играешь. Внимательно. Перед мячом. Все, супер. Да ты что, Лёй?
Алина, разыграй, подойди. Подходим, разыгрывать, аут, подходим. Подходим, ближе.
Ворота, ворота. Тёмочка, а ты где, Тём? Одна, Алина, сама обыгрывай. Супер.
Непоганий момент зараз у лідера, друзі, подивіться! І вдається зараз Олі Краско йому встигнути на цей м'яч.
Тёма, умница.
Буквально в сантиметрі перед голкіпером пробити.
Лёх, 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 пас, пас.
І в нижній кут тонесенько, гарнесенько влітає цей м'яч. Дуже класний. А гол і що лідер виходить вперед.
Первая Ангелина, голову. Эй.
Забиває другий м'яч.
Ставь, быстрее, Ангелина, ставь. И пас, Леша, вперед, быстрее. Давай, Леша, сам, сам, сам. Да, сам. Тёма есть, Тёма. Все нормально, пойдет, пойдет. Игроков. Тёма, десятка, десятка, Тёма. Да, Алина, ближе к ней. Ангелина, страхуй.
Іди, біжи, дальня Махнюк, Махнюк дальня!
Супер. Ставь, Леша, ставь.
Що з тобою?
Есть Ангелина, есть Ангелина, через дом, Ангелина, Ангелина Алине. Супер. Сама. И удар. Алин, ну посильнее удар, Алин. Леш. Леш, ну ты справа, Леша. Давай, Тём. Тём, Тём, Тём. Левый фланг твой. А, Леша, правый фланг. Ты, Алина, ты. Артем, убегай.
Кутовий, кутовий! Махнюк, іди в дальню штангу!
Давай, давай, ничего. Там стоим, Тёма, там, внимательно. Супер. Пас. Головой. Разворачивай. Ариш. Ну подскажите.
Опасні пауки.
Передачу дали, подскажи ему, что он один.
Да, десь спустився.
Да, Ангелина, умница, выбей.
М?
Супер. Леша, не дай бить.
Чорний.
Хорош, играй. Хорош. Тёма, Тёма. Да. Ты, Леша, ты, Леша, ты. Прокинь, убегай, убегай, Алина, убегай. Супер. Другой фланг, пас. Супер, Лех. И. Ты, Ангелина, головой. Давай, Артем, сам. Да. Ты, Тёма, ты прессингуй. Все. Быстрее угловой ставь, Артем. Леш, бегать, бегать.
Хорош, Леха, хорош! Игроков, да? Тёма, десятка, Тём! Леха, за спиной гравець. Вот она, Ангелина идет к тебе. Здорово, Леха. Ангелина, перебирай, 98-го. Алина, семерка. Алина. Да, да, да. Тём! Тём!
У вас нема такої зарядки?
Type-C? Тут якась є, чи воно нормально? Лежить там чи ні?
Ангелина, садись!
Ззаді тут нема?
Тёма, садись!
А от куди?
А куди поставитись ні, да?
Леша, ну... Матвей, ну ё-моё.
Ні.
А це що? А це раз. А це вверх, а це...
Матвей!
Хіба ноутбук на пару хвилин, це як мінімум, якщо треба сильно.
На пару хвилин. Мені хоча б просто дуже сильно, що швидко сідає батарейка. Я вже геть як телефон. Хоч би трошки.
Леха убегал сюда в центр, передачу получал. Почему это не использовать на постоянно?
Ну, поки тримає.
Хай трошки побуде, добре?
Угу.
Леш, Леш, зачем выбивать? Есть пространство, работай с мячом. Бежать вперед.
Ви не можете забити, замість вас хочуть люди забити гол. Давай! Дальня! Кутовий ще раз! Та нормально вдар! Куди ти біжиш, Богданович? Стань назад, Богданович! Іди сюди!
Пас дай Матвею, дай пас. Алину найди. Алина вот там отработала и остановилась. Ты понял? А стучаться к воротам она не хочет. Алин, мы дорабатываем. Сам! Сам!
Иди! Иди! Матвею пас!
Друзі, що здається тут з третьої спроби.
А с первого удара, Али!
Забити зараз м'яч у ворота і забиває в нас 14 номер Мартиненко, прізвище гравчині.
Добре, добре, все. Позиції, позиції, спокійно.
Це третій м'яч на рахунку лідера.
Прессингуй, прессингуй, Матвей, прессингуй, Матвей, прессингуй, Ангелина, сюда!
2 хвилини і 40 секунд залишається зіграти в цьому матчі.
Леха, вниз мяч, вниз мяч! Доставай, умница! Умница, Леша! Игроков! Игроков!
Іди! Не підкидуй, Діма, ти ж не Месси. Забирай м'яч, Зорянчик, забирай! Забирай!
Да, Матвей, да, да, ну. Давай, Матвей, давай. Леш, давай, сюда.
Ти издеваешься? З метра ти не попадаєш. Ширше, Дімочка, Діма є, да! Раз, два, бий!
Та вже така комбінація, тик-тик-тик і все, вони не потім
Забирай, Діма, грай!
Поэтому ты вот прошел по флангу, прошел, сделай замах, от себя убери и прострели Артема.
Назад! Лосовський, твій гравець, це твій, це твій.
Понял? Игрок раз остался где-то.
Владик перед ним, Лосовський сразу стой, біжи. Воротар, воротар, воротар! Воротар! От ви смієтесь з мене, блядь, ви, сука, моменти не забиваєте. Сука, той момент.
Матвей, ти бачиш, помінялись і все. Давай, Али, Али, Али.
Друзі, останні секунди матчу спливають. У нас рахунок 3-1 в поєдинку між Лідером та UCSA. І що, остання нагода так, за бокової лінії розігрує Лідер. Момент може бути ще біля воріт UCSA, але
Первый. Арсений.
сплив час, друзі, і свисток арбітра завершує цей матч з рахунком 3-1. Що ж, вітаємо Лідер, дякуємо командам за цей цікавий матч. Продовжуємо, друзі, далі. Буквально за декілька хвилин трансляція, наступне протистояння, тож чекаємо усіх вас.
Осовський, до м'яча треба бігти, не стоять, не чухай нічого.